Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Бонус дається тут вісімдесят вісім U S D T, плюс онлайн-поддержка, якщо вам щось буде непонятно. Також можете вибрати мову, друзі, української, на жаль, тут немає. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. І так, е, давайте війдемо в мій кабінет, я вам все, друзі, покажу, розкажу. В принципі, по проекту нічого сложного тут немає. Е, І так, е, дивіться, друзі, тут працює в нас сеть, виходить. У нас є бонус, дивіться, в розмірі вісімдесят вісім доларів США. Е, Сеть працює з каналами T R C двадцять, V R двадцять. Е, Мінімальний, мінімальна сума входу всього двадцять доларів. Друзі, для того, щоб проект вам платив постійно стабільно, завжди треба приглашати в команду. Я всім це кажу, щоб ви, друзі, знали. Якщо ви не приглашаєте в команду, проект просто перестає платити со временем. Е, Це не я так придумав, це так придумали адміни. Е, Я стараюсь, якщо я влажую, я стараюсь збирати команду для того, щоб, е, получається, ну, щоб проект мені платив. Тобто, дивіться, друзі, у нас тут на балансі, получається, вісімдесят вісім було бонусом і плюс дванадцять я відкрив собі V I P один, получається сто доларів у мене. Е, Давайте я вам зараз по порядку розкажу быстренько про проект. В принципі, тут нічого сложного немає. Ось для того, щоб е, зайти на проект, нажимаємо перезарядка. Поповняємося, допустим, T R C двадцять чи T R X, немає різниці. Е, Скопіювали адрес кошелька, е, перекидаємо ту суму, яку ми хочемо. Якщо V I P один, то дванадцять, якщо V I P два, то більшу суму. Після того, як ми поповнились, нажимаємо поповнення счета завершено і чекаємо, доки кошти поступлять нам на баланс в течение від одної до трьох минут. І точно так само, друзі, з T R X. Так само, все так само поповняємося. І так само з V R двадцять U S D T, копіруємо адрес кошелька, скидаємо V R двадцять, допустим, е, так само і поповняємося. Далі, друзі, давайте подивимося, що у нас далі по проекту є. Зараз, друзі, я вийду назад. І так, отзиватися потом. Ось можна скачати приложення, хто хоче, друзі. Я, в принципі, приложеннями не пользуюсь. Е, також ось у нас є. Е, е, ось, бачите, загрузка, коротше, приложень. Далі, за календарні дні, то есть, якщо ми зайшли ось за перший день, нажимаємо «Войти сейчас», все, успіх, я отримав нуль тридцять. Тобто, і кожен день я буду отримувати по нуль тридцять, як бачите, друзі. Ну, чотирнадцять день нуль тридцять вже йде, а якщо вже, допустим, місяць, то п'ятдесят один долар і так далі. Тобто, і сто вісімдесят днів, то є сто доларів. Ну, в принципі, якщо ви будете заходити на проект, так воно, друзі, працює. Колесо фортуни, якщо ваша команда внесе депозит хоча б дванадцять U S D T, тобто мінімально V I P один, ви зможете отримати, ну, крутити колесо і отримувати винагороди. Також тут у нас є техподдержка, я вам вже показував, друзі.
І сообщення. Сообщення нам тут показується тут е, про виплату. Е, коли будемо заказувати виплату, друзі, я вам це все покажу. В принципі, нічого там сложного нема. Ось е, V I P один виходить сто, ну, ви поняли, вісімдесят вісім бонус і дванадцять відкрити. Далі е, сто сорок, то есть е, вісімдесят вісім бонус і остальне докидаємо, виходить, і відкриваємо. Отак у нас по віпам іде. Ось, як бачимо, люди поповняються, в принципі, на проєкті. Ось у нас є профіль компанії. Хто хоче, може зайти почитати, в принципі, е, про компанію. Е, Кому цікаво, мені, в принципі, воно особо не інтересно. Мене цікавить заробіток, щоб проєкт платив. Е, Далі давайте перейдемо, давайте подивимося, друзі, на мій баланс. Як бачите, у мене сто шістдесят, ну, то есть я отримав шістдесят, виходить, ще бонус, ну, за те, що я зайшов, і за колесо, виходить. Давайте виповнимо на сьогодні моє завдання. Ось у мене є одне завдання на три долара. Нажимаємо "Завершить". Чекаємо, доки завдання моє виповняється. Все, завдання успішно виконано. двадцять три п'ятдесят дев'ять. Ось е, я отримав, виходить, вже свій перший доход три долара. Я зайшов на дванадцять. Е, завтра, ну, через, виходить, дванадцять часов опять в мене буде прибыль. Далі по команді. По команді тут у нас, дивіться, наш реферальний код, реферальна ссылочка. Е, перший уровень десять відсотків, три і один відсоток. Ну, в принципі, непогана реферальна система. Приглашати, можна приглашати в команду, друзі, для того, щоб проект платив. Е, так адміни працюють, приглашаєте, і проект платить. Тобто е, ви стабільно виводите свої кошти, плюс виводите ще й той заробіток е, своїх рефералів. Е, Далі по віпам. V I P один у нас виходить всього дванадцять е, доларів, дванадцять U S D T. Общая прибыль е, п'ятсот сорок, е, доход у день три, V I P два е, сто сорок, то есть мінус вісімдесят вісім, та й посчитайте, друзі, самі, я не буду вже считати. Е, так. Е, Ежедневный доход тринадцать шістдесят, общая прибыль дві тисячі чотириста сорок вісім. Е, в принципі, я з цим адміном вже давно працюю, друзі. Проект, тут проекти хорошо платять, ну, я ж кажу, треба приглашати в команду. Якщо не приглашаєте в команду, буває таке три-чотири рази, і все, і проект може вже перестати платити. Тобто, треба обов'язково приглашати в команду. Е, триста десять U S D T можна відкрити сейчас, ежедневный доход шістдесят два і так далі. То есть, в общем, одинадцять сто шістдесят і так далі, дивіться. То есть V I P чотири сімсот десять, V I P п'ять тисяча триста десять, V I P шість три триста десять, V I P сім шість триста десять і так далі. V I P вісім дванадцять триста десять, V I P дев'ять тридцять два триста десять. Ну, тут, я думаю, навряд чи хто буде заходити на такі, звісно, великі суми. Ну, в принципі, по желанию. Друзі, я нікого не заставляю, дивіться, всегда, ніколи не вкладуйте останні кошти, завжди є ризики. Е, Далі, перезарядку. Так само можна зробити перезарядку з кабінета.
Е, счет. Давайте перейдемо на мій счет. Ось три в мене вже доступно для виводу, виходить. І ось мій базовий аккаунт. Е, фінансові записи. Давайте подивимося наші фінансові записи. Ось дивіться, бонус за реєстрацію вісімдесят вісім U S D T, увеличення системи дванадцять, тридцять я отримав е, за розіграш і за вход тридцять. Тобто. І для виводу в мене доступно три U S D T. Тобто я вже можу заказати, в принципі, виплату і змінити пароль. Е, ось е, наш е, отзивати ми можемо як з кабінета, з кабінета, так і звідти. Ось у нас доступно для виводу вісімнадцять вісімдесят два T R X у мене доступно. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Е, копіруємо мій адрес кошелька для того, друзі, щоб я міг заказати виплату. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. І так, друзі, ось ми зайшли. Е, копіруємо адрес Tron. В принципі, можна U S D T, не, немає різниці. Просто, ну, головне, що сеть T R C двадцять. Все, скопіювали. Е, вертаємось, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату. Як бачите, в мене по нулям. Е, обично з таких проєктів, в принципі, скільки я працював з цим адміном, кошти приходять швидко. Так, есть. Вводимо адрес кошелька. Кожен, друзі, свій, понятно. І давайте будемо заказувати виплату. Все, нажимаємо подтвердить. Е, ага, вісімдесят один, друзі, сейчас. Е, неправильно я ввів. Е, видно, там двоєчки не, двоєчки не хватає, наверное. Так, все, давайте закажемо виплату, нажимаємо подтвердить. Все, е, вывод средств успешен. Бачите, що не хватає, бо не нуль один осталось, а нуль нуль один. Все, я успішно вивів, получається, кошти. Чекаємо, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Обично, друзі, кошти приходять швидко. Е, должно прийти уведомлення. І мені на кошелёк должно прийти, ну не завжди, друзі, не завжди буває приходить вовремя. Е, на кошелёк буває тормози, може пізніше прийти, ну це нічого страшного. В принципі, ось, дивіться, да, кошти прийшли швидко. Е, вісімнадцять, вісімдесят, е, дев'яносто дев'ять получається. Ну там, получається, е, я заказував вісімдесят один, получається. Е, Кошти прийшли без всяких проблем. Давайте перейдемо на наші уведомлення. Ось дивіться, вывод средств успешен. Кошти прийшли, друзі, моментально. Ось я заказував, як ви бачите, вісімсот, е, вісімнадцять вісімдесят один. Мені прийшло, получається, вісімнадцять вісімдесят дев'яносто дев'ять. Так прийшло, получається. Ну там вообще понти, короче, комісія.
Е, чи може так кошелёк, я не знаю. І так, все, в мене тут по нулям. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Якраз перевіримо кошти. Як бачимо, зарахування вже є. Чекаємо, я введу пароль. І так, все, дев'ятнадцять двадцять два, як бачимо, в мене вже на балансі. Тобто, е, ось кошти мені прийшли сьогодні. Е, вісімнадцять вісімдесят я отримав. Так що проект платить, друзі, кому цікаво, заходьте, заробляйте, приглашайте в команду. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.